Ми зберемо гроші на новий проект.
Не можу уявити, яке воно має бути, але на 100% не такий пам'ятник має бути.
Он должен быть, как в память, чтобы люди могли прийти и почтить людей, но не в таком виде просто.
Господи, ну это страшно, конечно.
І оскільки у нас демократична держава, це треба все виносити на громадське обговорення, щоб вирішувала громада.
В Кривому Розі розгоряється скандал. На сторінці криворіжця, про офіційні владні повноваження якого редакції Першого Криворізького невідомо, з'явився допис з проєктом пам'ятника, який планують встановити в секторі почесних поховань. За 2 дні рідні загиблих військових зібрали 313 підписів з вимогою провести чесний конкурс проєктів. Ми запитали криворіжців, як їм цей пам'ятник.
Я вважаю, цю радянщину треба негайно зупинити шляхом розробки положення про конкурс. Оголошення має бути про проведення всеукраїнського конкурсу, щоб долучились провідні художники, проєктанти, скульптори до і розробки проєкту, і до втілення. Ні в якому разі, щоб взагалі в цьому процесі були чиновники, їхні прихвостні, придворні художники, які роками сидять на розпилі бюджету. Розумієте? І це треба негайно робити. Нам, громаді.
Я думаю, да, варто встановлювати. Гарний. Ну, як побратим спасає побратима, виходить. Ну.
Ну, такий, звісно, дуже сумний. Думаю, не потрібен. Передає страждання нашого часу ось.
Ну, я вважаю, що він відповідає нашому часу, тому що весь світ повинен бачити, як ми страждаємо і що це наше сьогодення. Це ліпше, аніж нічого, те, що зараз нас взагалі майже не висвітлюють таке, і таких пам'ятників у нас навіть таких немає.
Трішечки нагадує совдепію тут пам'ятники. Може, не настільки треба, щоб монументально це було, може, трішечки скромніше.
Я б сказав, що десь на п'ятірку з 10. Похмурий дуже. Ну, воно зрозуміло, що, ну, але хотілося б, щоб наших героїв показували в такому світлі возвеличуючому. Да? Тобто, що вони захисники, тобто, що вони герої, а не стоять на колінах там.
Ну, я думаю, все-таки треба послухати родини загиблих захисників, і їхній проект буде більш актуальним в даному випадку. Ну, а так дійсно він на радянський, придивившись так, схоже на щось на радянщину.
Ну, в такой интерпретации нет. И как от матерей я видела отзывы, то, что им не нравится. И у меня отец военный. Я бы тоже не хотела, чтобы он был именно вот в таком виде.
Нашим відео ми хотіли показати чесну реакцію містян на пам'ятник і привернути увагу до важливості проведення відкритого конкурсу. Після публікацій Першого Криворізького з цієї теми стало відомо, що в місті все-таки проведуть конкурс. А яка ваша думка щодо цього пам'ятника? Пишіть в коментарях.